Цей ірландський репортер дуже чітко та грамотно висвітлює всі події в Україні. Послухайте його розповідь про Майдан та про корупцію отже, у 2014 році українці вийшли сюди на майдан, бо були втомлені від корупції і хотіли підзвітності у своїй власній країні. Президент фактично був змушений втекти. Радість на вулицях української столиці. Люди хочуть покласти край корупції та порушенням прав стати ближчими до Європи та США, бути на них більше схожими. І це надіслало сигнал, що українці втомилися жити як громадяни другого сорту, так само як вони жили під радянським союзом десятиліттями. І правда в тому, що українці зараз неймовірно злі українці, які живуть у таких містах. Тах проводять години в темряві щодня, і вони щойно дізналися, що сотні мільйонів були розкрадені з енергетичного сектору в той час, коли люди не можуть обігріти свої домівки, і виглядає так, що за останні кілька годин дехто з відповідальних осіб утік з країни. І причина, чому я знімаю це відео саме тут, на Майдані, полягає в тому, що саме через це майдан і стався. Українці вимагають підзвітності. Вони пережили покоління радянської окупації і вирішили, що не хочуть більше ні секунди такого життя. І тому, коли вони бачать подібні речі, коли бачать корупційний скандал, як це було в. Літку вони виходять на вулиці і протестують. Українські законодавці проголосували за відновлення незалежності антикорупційних органів. Це голосування скасовує суперечливий закон, ухвалений раніше цього місяця, і спровокувало безпрецедентні масові протести. Демонстранти збиралися там днями, вимагаючи скасування попереднього закону, який давав уряду більше контролю над антикорупційними структурами. І саме тому важливо дивитися на ширшу картину. Поки російські пропагандисти підхоплюють це і кажуть, що це доказ корумпованості України. Насправді це є доказом країни, яка вимагає поваги і підзвітності від власного уряду, і поступово вона цього досягає. І після майже століття радянської окупації гнилизна, гнилизна мафіозної держави, тієї мафіозної держави, якою були Росія та радянський союз, досі існує, і для її повного викорінення потрібен дуже тривалий час. І багато західних журналістів зараз про це не говорять, кажучи, чи це справді Важливо, йде війна. Треба зосередитися на тому, що роблять росіяни. Але причина, чому українці борються щодня, полягає не лише в тому, щоб повернути землю. Вони борються, щоб мати вільну країну країну без корупції, країну, де вони можуть самі визначати свою долю. І саме тому такі речі важливо обговорювати і викривати в ту ж секунду, коли вони стаються. І ще один момент тим, хто каже, що Україна корумпована. Сам факт, що я сиджу тут у центрі столиці і кажу вголос без жодних наслідків: мене не заарештували. Принаймні, поки що показує, що Україна цінує демократ. Кратію у своїй основі, якщо дивитися, глобально вона цінує свободу преси, так як цього ніколи й близько не побачиш у Росії. І знову ж таки, саме тому я можу сидіти тут у самісінькій столиці і говорити це абсолютно без фільтрів.